Нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертий, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертий, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і, і на віки віків. Амінь. Пресвята та Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, молодику, прости, беззаконня наші, святий завітай, солене учи наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу мій і нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Приді поклонімся, цареві нашому Богу, приді поклонімся, Христові цареві нашому Богу. Приді де і припадім до самого, Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, у скорботах, що вельми напала на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морськії, й порушилися води їх, порушилися гори, силою його, бистрі, течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї і вона не порушиться, поможе їй Бог рану досвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій порушилася земля, Господь сили нами, заступник наш, Бог, Якова. Приді і побачте діла Господні, які чуда вчинив і на земні, припиняючи війни аж до кінців землі, потрошень і лугі, зломи, зброю і спали, що ти вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог, Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духу Духомі, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Божа. Господи і помилуй. За мир звесоди, спасіння душ наших, Господеві помолімся. Господи помилу, за мир усього світу, добрий стан, святих Божих церков, і з'єднання всіх Господеві помолімся. Господи помилу, за святий храм, святий, ти, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся, Господи помилу, за святішого селинського, Лева, папу римського, за блаженнішого патріарха нашого святослава. За поглюбивих єпископів наших кір Йосипа, кіре Степана, Кір Андрія, чесне у хресті, якунство, за весь причити людей, Господеві помолімся, Господи помилу, за обережний народ, наш за правління і усе військо, Господеві помолімся, Господи помилу. Щоб, як лук, лук мідний, вчинити силу вірних Твоїх і укрепити десницю їх міцно сили Твоєї. І за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся. Господи. Господи помилу, щоб подати неослабну, зборимо переможну силу і мужність, Христойменому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападниками їх, Господеві, помолімся, Господи помилу. Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав. Господеві помолімося, Господи, помилу, щоб вислухати Христя. І церкви Твої, і зітхання і до наших, і щоб вивести із іскління життя полонених ворогами, і супостатами слуг, Його, які в печалі скорботах до нього взивають, Господеві, помоліся, Господи помилуй! Щоб визволитися навіть у всякої скорботи, гніву і нужди. Господеві помолімся, Господи помилуй. Заступи спаси, помилуй, охорони нас, Боже Твоєю благодаттю, Господи помилуй. Пресвяту, свято, пречисту славно славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, усіма святими, помінувши саме себе і один одного, і все життя наше Христового, віддаємо Тобі, Господи. Бо тобі належить усяка слава, і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь Бого Господі явився нам, благословен, Хто й на вів'ях Господних. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна. Бог Господі явився нам, благословен, Хто й на вів'ях Господня. Вони навколо вступили мене, але я ім'ям Господні переможу ні. Бого Господь явився нам, благословен Хто й навіть в ім'я Господня. Я не оброжитиму і розказуватиму про діла Господні, о Господь явився нам, благословен, хто й в ім'я Господнє. Камінь, яким зне, хто ли будівничий став головним на розі від Господа це сталося дивне воно в на очах наших. О Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господня. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовідному народу і на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони Тві, Слава Отцю і Сину, і Святому Духу Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Заступництво перед яким благовіємо і з ким не осоромимося. Не пордибла я молитвами нашими все успівана Богородице, утвердив православну громаду, спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їх, і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословена. Уважні, русі, Господь, хріпо з людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх мир. Воздайте Господеві Сини Божі. Воздайте Господеві славу і силу. Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь благослови людей своїх миров. Е До ефесан послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні браття. Кріпіться в Господі та в мутності його сили. Удяніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам неявольським. Нам треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши броню справедливості і взувши ноги в товність, щоб проповідувати Іванині миру, а над у себе візьміть щиди віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меж духовний, тобто слово. Боже, Аллилуйя, Аллилуйя! амилуя, милуя, амилуя, милуя, амилуя, милуя. Е мудрий спрості, ве слухаймо святого Євангелія миру сім. І духом і твоєму. Від Марка святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будь мов важні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже ці горі, двігне, зі кінця в море та не сумніватиметься в своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам: усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простете, і отець вас, що на небі не простить ваших. Слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось, Тобі веслуха, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого селенського рехіра, лева, Папа Римського, за блаженішого потреба нашого святослава. за Бог у любових єпископів наших кер Йосипа, кір Степана, Кір Андрія, за все чесніших отців наших, проторих і мерета Роберта, проти Ігумена Йосипа, ігумена Йосипа за те, що служить, послужили в святому храмі, святі ці, за отців наших духовних і всіх у хресті, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй. Ще молимось за повомрежний народ, наш за правління і за все військо Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй. Ми на постріли опиваємо, і не зброя нашу врятує нас, Господи, але допомога Твої всемутній просимо. І на силу Твою, сподіваючись, постаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умиління молимося, всемогутні, Господи, милостиво, вислухай, і помилуй. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи помилуй Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішня створи серед ворогів наших, посли з висоти руку свою, і в покорах, і Христолюбивому воїнству нашому, віддай їх молимось. милосердний Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборне і переможне було над ворогами, і щоб мир і слава оселили в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй. Милуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, нашого повання всіх кінців землі, і те, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владику до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий, людинолюбний, Бог єси, і тобі славу вас селаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще іще, приконивши голови, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи, Боже, сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості, щедротах на смирення, слух Твої, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо, вороги наші, зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святи. Наші. Тому ми грішні, недостойні, в покаянні і зуміння. Молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає і Збавителя, і Спасителя. Радше, Хай пізнають, що всі народи, що є себе Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєї обережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння Заступниче наш, не задай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіди смиренних стуг Твоїх, що припадають до Твого благотробі, Постань на поміч нам і оберни нечистиве зухвальство їх, на страх і втечу. Христо ж воїнству нашому, подай у сильні відвазі і мужності погнати і доганати. в імені Твоєму, перемогти їх, а тим, яким ти призначив, покласти у бою за вітчизну своє життя, прости. Програти. Рішення їх їхній день праведної відплати твоєї, подай він сіни тлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, і тобі славу восилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки Амінь. Премудрість. Веснішу від херовим, і незрівняно зрім'ян, славнішу від Серафимів. Що без утління Богослову Слово породила, Сушому ородицю тебе, величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу мій, і нині, і повся час, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй благослови. Христос, істинний Бог наш молитвами причистої Своїй Матері, Святиславних, сахвальних апостолів, преподобних і боносних Отців наш, і всі святи і спасе нас, як благий людинолюбний. Амінь. Боже великий єдиний, нам україну храни. Олій світу промінь дням ти її ти. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти в чистій любові на край. З Божих зрости, Будемось, Боже, єдиний, нам україну храни, всі свої ласки щедро іще ти, на люднах звени.